До війни 20-річний сумчанин Максим Луцик навчався на біолога у Києві та займався молодіжною політикою. Зараз він один із тих, хто стоїть на захисті України. Юнак здійснює аеророзвідку за допомогою дронів. Як для хлопця розпочалася війна, яку воєнну географію має та заради чого воює? Усі відповіді на запитання ми дізнаємося уже за мить.
І ще року з 17-го приблизно я говорив про те, що настане велика війна, в якій ми всі візьмемо участь. Але я думав, що це буде 26-й, 28-й рік, ну, тобто там подальше трошки.
Максиме, розкажи, будь ласка, де тебе застала війна і якими були твої перші кроки? Ти одразу розумів, що підеш воювати?
23 числа ввечері ми сиділи на зідзвоні з поляками, з Польською асоціацією студентів, і домовлялись про те, що якщо в нас вдруг почнеться війна, то поляки приймуть наших студентів, там забезпечать їм шелтери, умови, роботу і продовження навчання. От, я приїхав десь о першій годині ночі додому, і о 4:50, може, ну, трошки раніше 5-ї ранку до мене забіг сусід і з криками про те, що Борисполь бомбять, подзвонили батьки, і там в аеропорт прилітають ракети. Війна почалась, ми просто взяли свої спаковані рюкзачки, накинули, взяли 20-літровочку води, побігли в укриття, яке ми до цього собі визначили. От, і пішли там на 9 годину ранку в військкомат. Тобто ми якийсь час ходили в Києві без завдань і розуміння того, що має відбуватись зі зброєю, але нічого не робили, ну, там, до 28 числа, а тоді вже пішли, нормально оформились і поїхали займатися вещами.
Що ти взагалі відчув, коли побачив довгі черги до військкоматів? Можливо, була якась гордість?
Ну, я подумав, що за Київ можна не переживати, і переживав за Суми трошки. Даже думав, після того, як нас не взяли в 101-шу бригаду, думав про те, щоб поїхати в Суми, ну, зараз смикнутися, але в мене якийсь здоровий глузд таки взяв гору над емоціями, і я зрозумів, що я можу просто не доїхати до Сум. Я подзвонив хлопцям в Суми, запитав, як справи, що там. Кажу, я бачив, що вже МСТА стоїть перед Хімпромом. Вони кажуть, це тимчасово. Зараз все поправимо. Ну і от за декілька днів вже стало зрозуміло, що Суми точно не візьмуть.
Ти так собі уявляв війну, коли йшов безпосередньо боронити Україну? Чи війна – це така річ, яку неможливо уявити та передбачити?
Війна зараз в Україні набула абсолютно модерного характеру, тобто ніде ніколи в світі так не воювали з застосуванням такого озброєння, таких технологій, так масово. Це там не настільки масово, як Друга світова війна або конфлікти ХХ сторіччя.
Просто через те, що ми там не Радянського Союзу розмірів країна, але та артилерія, яка застосовується, ті протитанкові ракетні комплекси, протиповітряні комплекси ПЗРК, які зараз використовуються, це абсолютно унікально. От, точно ніхто не міг передбачити такої тактики наступу, просто їхати по дорозі. Ніхто не міг собі передбачити такого швидкого взяття півдня. Ну, можливо, хтось і міг, але точно не я. Я собі не уявляв війну такою, і я думаю, що мало хто міг собі уявити там ту саму Ірпінь і Бучу, ну, той самий Ірпінь і Бучу в тому вигляді, в якому і бої за ці міста відбувались, і ті злочини, які вчиняли росіяни. Тобто, ну, передбачити це було неможливо. Я ніколи не думав, що війна для мене буде проходити так. Я сподівався на те, що вона в кращому випадку буде проходити в якихось окопах, бліндажах, там, ну, де-небудь, але точно не так. Спочатку ми були в Броварах, Баришівський напрямок, там Стара Басань, Лук'янівка, Мала Димерка. Потім ми поїхали в Ірпінь, з Ірпіня перейшли пішки в Бучу, з Бучі в Гостомель, коли відбувалася зачистка цих міст. От, наш батальйон там себе дуже класно показав, і з добровольчого формування територіальної громади переважна більшість людей оформилась в 4-ту бригаду швидкого реагування Національної гвардії України. Це частина 3018, бойова бригада, створена в 16-му році за стандартами НАТО. Більша частина командирів мого батальйону, вони з батальйону Донбас 14-го року, вони пройшли Іловайськ, Пєски, зльотку Донецького аеропорта.
Війна у Київській області та на сході України – це дві різні війни, ну, за твоїми власними відчуттями та сприйняттям. Їх можна якось порівнювати?
Війна в Київській області – це прогулянка. Це не можна порівнювати з боями на Сході аж ніяк. Ну, може, ми попали в такі бої на Сході. День, коли ми приїхали в Рубіжне, ми буквально там за 10 хвилин відчули <laughs> набагато більше, аніж в Ірпіні за весь час перебування. Тобто набагато масивніші артобстріли, набагато більша концентрація військ противника, набагато інтенсивніші спроби наступу. Тобто абсолютно інакший сценарій ведення бойових дій, абсолютно інакша обстановка. І це на той момент, коли ми туди потрапили, міста, в яких уже 2 місяці йдуть бойові дії активні, вони майже повністю зруйновані. От, і ми боремось, ну, на згарищах просто.
Яку ти маєш військову спеціалізацію?
Існує правило про те, що якщо розвідник каже, що він розвідник, він вже не розвідник. От, але специфіка моєї роботи полягає в тому, що за ноль ми не ходимо. Ми знаходимося все-таки на території нам підконтрольній.
Майже увесь час. І наші задачі, вони такі, що, ну, якби це аеророзвідка, коригування. От у нас ще додалась цікавий аспект нашої роботи – це ударні дрони. От, взаємодія з вибухівкою, яка може впасти комусь на голову.
На сході України ти отримав контузію. Розкажи, будь ласка, за яких умов це сталося?
Ми нехтували технікою безпеки. Існує правило про те, що в будинках там не можна стояти біля вікон, що потрібно вести аеророзвідку по-іншому, але умови, в яких ми були, вони вимагали того, щоб ми стояли біля вікон, ловили сигнал з пультов і проводили коригування вогню. От, під час такого коригування зранку ми стояли, і нам прямо під вікно прилетіло. От, на жаль, загинув наш командир Сергій Журжевський. Ще одна людина дістала осколкові поранення. Ну, я просто зробив сальто, отримав контузію, вдарився головою об стіну.
До чого швидко звикаєш на фронті?
Постійно засинаєш кожен день в різних місцях. Постійна напруга, до цього звикаєш. Важко звикнути і навіть повторно акліматизуватись в умовах постійних обстрілів і якихось там до танків неможливо звикнути, до авіації неможливо звикнути, до крупних калібрів теж звикнути важкувато. Я після контузії повернувся назад на фронт і так, <laughs> як наче в перший раз приїхав.
І чи взагалі можна звикнути до втрат побратимів?
До цього звикаєш теж швидко. Ну, не те, щоб звикаєш, починаєш на це спокійніше реагувати. Звикнути до цього неможливо і не треба до цього звикати. Тому що втрати вони можуть як вибивати тебе з колії, так і навпаки десь додавати сил, підбадьорювати на фоні якоїсь бажання помсти. Чесно кажучи, важко сказати, що ти вже нічого не відчуваєш, але з часом все менше і менше. Потрібно просто подихати, заспокоїтись, взяти себе в руки і продовжувати робити роботу, тому що від цього залежить життя побратимів, які тебе оточують, і не можна там давати слабину.
Що для тебе особисто найголовніше на полі бою? Це зібраність, це військова тактика чи ще щось?
Найголовніше на полі бою – це зберегти власне життя, ефективно виконати роботу і зберегти життя побратимів. Ну, пріоритети приблизно в такому ж порядку і розставляються. Від ефективності виконання тобою роботи залежить життя твоїх побратимів і твоє власне. От. Але кожного разу, потрапляючи в сутичку, ти в першу чергу думаєш про те, як самому залишитись живим, як максимально убезпечити самого себе.
А потім про те, як продовжувати вести бій, зав'язуватись, там, відступати, якісь інші дії, робити маневри.
І з початку війни багато людей говорять, що російська армія слаба. За твоїми власними відчуттями, чи насправді це так?
Я їх поділив на 5 типів. Існують мешканці бананових республік. Це ті, кого самі ці командири російські в рацію називають одноразові роботи, там по-всякому по-різному. Є козаки. Це чуваки, які ганяють без бронежилетів, без касок, в жупанах, в шапках, деякі з шаблями, от, в шароварах таких. Ну, це теж одноразові абсолютно персонажі. Є кадирівці. От, це доволі боягузливі загони, які супер рідко вступають в прямий контакт безпосередньо з нашими збройними силами або іншими нашими формуваннями. Вони, як правило, виступають в ролі заградотрядів, не даючи відступати населенню бананових республік і боягузливій російській армії. Є регулярна російська армія, вона непогано підготовлена, тобто танкісти і артилерісти в них прям серйозні, мають гарну підготовку, гарний вишкіл, і це круті противники, які вміють воювати. І є спецура російська.
Що суттєво має статися, аби війна закінчилася? Чи можливо це зараз?
Там населення таке, що їм вона потрібна, ця війна. І для сучасної Російської Федерації війна – це спосіб самоствердження і утримання контролю над населенням, грубо кажучи.
Що для тебе є найбільшою мотивацією не складати руки та продовжувати боротися за незалежність України наразі?
Думка про зоряне майбутнє людства. Ну, це найбільша мотивація. Мені Україна буде подобатись в будь-яких її кордонах. Звичайно, хотілося, щоб вони були максимально широкі. Я знайду тисячу інших способів в невоєнний шлях помститись за там своїх загиблих побратимів або відплатити за все те, що нам заподіяли. От. Але я розумію, що іншого шляху для України мати світле і зоряне майбутнє, окрім як зараз воювати і виборювати воєнним шляхом перемогу, ну, немає.